Якщо Бог існує, чого він дозволяє зло?
По-перше, Бог не дозволяє зло, Він дає людям можливість використовувати своє право на свободу. Послання Якова 1.13 написано, що ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла. Важливо розуміти, що вчинки людей призводять до зла. Якщо б зла потенційно не існувало, то у людей не існувало б вибору, і вони не були б вільними. Дехто вважає зло і гріх чимось нормальним. Це є його вибором, його правом. До речі, є такий вислів: зло не бачить, що є злом. Чим більше люди грішать, тим менше чують голос совісті. Для них правильне стає неправильним. Якщо б система цінностей суспільства будувалась на Біблії і заповідях Ісуса Христа, якби люди свідомо обирали добро, тоді зло не мало би сили. Божі заповіді ґрунтуються на любові, вони є нашим орієнтиром. Ось чому нам всім потрібен Ісус.